Доброго здоров'ячка. Обрізаємо виноград. Сьогодні гарна погода. Ось такі пагінці. То вона зелена є. То пеньок треба вирізати. І то пеньок треба вирізати. Тут лишаємо дві-три бруньки. І так кожну гілочку обрізаємо. Лишаємо дві-три бруньки. Я вже почала обрізати, дві, то пеньок теж минулого року.
Аж під, то, під головний стовбур не треба, ні?
Ні, ні, ну а звідки воно що буде рости? Воно буде звідси з тих пагінців виростати і на тому будуть грода на тих, на тих лозах е, рости.
Угу.
Розумієш ти то чи ні? Чи ти того не розумієш? О. А потім я ті гілочки підніму і до дротів причеплю. Отак само ту, а ту можна трошки довше лишити, щоб продовжити лозу. Щоб її продовжити, я її трошки довшу лишу. Ті вусики так само треба обрізати, щоб вони не заважали.